Під час робочої поїздки на Коломийщину очільниця Прикарпаття зустрілася з колективом Коломийської районної військової адміністрації, бо, як вона вважає, робота органів державної влади потребує відповідального та ретельного підходу. Адже від щоденної праці державних службовців залежить добробут людей, розвиток громад, районів та області загалом.
У мене завжди тішиться моє серце і душа, коли я їду на Коломийщину, Снятинщину, Заболотівщину, тому що кожну людину тягне туди, де вона народилася, де вона зростала, де провела дитячі, юні роки, тобто такі роки, які запам'ятовуються на все життя. Мені дуже приємно сьогодні бути у вашому колективі. Мені надзвичайно приємно сьогодні вас привітати із Різдвом Христовим, з усіма різдвяними святами, з новим дві тисячі двадцять п'ятим роком.
А у час війни щоразу доводиться долати нові виклики, які вимагають швидких та ефективних рішень. У цей час державні службовці області долучаються до підтримки війська, надають допомогу вимушено переміщеним людям, які знайшли прихисток на Прикарпатті.
Працювати у владі, в органах державної влади і органах місцевого самоврядування складно в мирний час, а надзвичайно складно, відповідально, але надзвичайно потрібно у час воєнний. Тому що час воєнний дуже складний, час викликів, час великих випробувань. І саме в такий складний воєнний, я б сказала, темний час дуже добре видно світлих людей. Саме тих людей, які люблять свою країну, які хочуть жити в своїй країні.
Закладам освіти Коломийського району, Попельниківському ліцею Снятинської міської ради та Підайчиківському ліцею Підайчиківської сільської ради голова обласної військової адміністрації за підтримки донорів вручила принтери та генератори. Очільник Коломийщини Любомир Глушков спільно із головою Коломийської районної ради Іваном Угрином нагородили керівницю області найвищою нагородою Коломийського району медаллю за заслуги перед Коломийщиною.
Хочу подякувати за те, що ви завжди дбали про Коломийський район, про наших працівників, про медицину, про культуру, про освіту, про наше дорожнє господарство, про соціальний захист, про наших воїнів. Це правда, ви є той такий потужний двигун, а ми, ви ініціюєте, а ми завжди підкладаємо плече, рухаємося в одному напрямку.
Нагородження далі продовжилося у ветеранському просторі «Гарт». Тут голова обласної адміністрації вручила державні нагороди сім'ям загиблих захисників України. Шість мешканців Коломийщини удостоєні посмертно орденами за мужність третього ступеня.
Білецького Василя Васильовича. Нагороду отримує мати Білецька Ганна Дмитрівна.
За словами керівництва області, сьогодні завдання кожного – допомагати батькам, у яких на війні загинули сини чи доньки, пережити важкий біль втрати, не залишати наодинці із бідою дітей, які залишилися сиротами, а ще бути єдиними, разом шанувати один одного і підтримувати та молитися за наших захисників.
В молитві сказані слова про героїзм, про жертовність і про любов.
Ці слова сказані про наших героїв, тому що той героїзм, який вони проявили, вони проявили заради своїх сімей, родин, заради ближніх, яких любили, заради рідного краю і заради України, яку любили найбільше в цілому світі. Весь світ, можливо, не зробив те, що зробили вони. Весь світ боявся, а українці не побоялися.
Зі слів Світлани Онищук, тепер ми повинні свято берегти пам'ять про героїв, які своїм життям забезпечили нам мирне небо та майбутнє. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».